Кросівки з доплатою, кросівки за саму кращу ціну на сайті 100 гривень com.ua. Погляньте, яка краса. Є у нас чоловічі, жіночі, дитячі. І ціна просто шара. Дуже багато різних видів. За саму кращу ціну. Зараз покажу вам декілька. І це в нас кросівки. Погляньте, скільки кросівок. І ціна вас дуже здивує. Ціна сама низька в Україні, по-перше, це раз. По-друге, безкоштовна доставка — це два. А на гурт ще й доплата. Берете ящик кросівок за 500 гривень, і ми ще доплачуємо 500, щоб тільки забрали. І це тільки на сайті 100 гривень com.ua. Ціна вас дуже здивує, сама низька в Україні. Якість сама краща. Виробник у нас, як завжди, Китай попереду. Асортимент дуже гарний, дуже гарний по кросівках. І ще раз, у нас як жіночі, так само і чоловічі. Ціна, ціна, ціна. Коротше, даром. Дивіться, яка краса. Різні розміри. І ще раз. Жіночі у нас від 36-го, чоловічі від 40 по 45. Кросівки дуже гарні, дуже легкі, дуже спортивні. І це в нас уже весна-літо. Дивіться, сітка. Без запаха. Головне, що без запаха. І ціна, як завжди, сама низька в Україні. Так що, кому потрібно, заходьте, замовляйте. Кросівки, можна сказати, що даром. Чому даром? А того, що даром. Не ходіть босі, а заходьте на сайт 100 гривень com.ua і купляйте собі чудові кросівки за саму кращу ціну. Дивіться, яка краса. Як сірі, так само і білі, жовті, чорні, фіолетові, да? Нижче ціни немає. Ціна гуртова в роздріб. А гурт просто шара. На гурт шара ще з доплатою. Тобто берете ящик за 500, і ми ще 500 гривень зверху на дорогу. Це все на сайті 100 гривень com.ua. Не забуваємо, на сайті 100 гривень com.ua доставка по всій Україні безкоштовна. Тобто на халяву. Дивіться, ціна просто супер, вас дуже здивує. Це все можна замовити на сайті 100 гривень com.ua. Ще й безкоштовна доставка по Україні. Всім гарного дня!